Добрий ранок, Церква Христова. Господь дає сон, а на сон відкрив Писання на другому посланні апостола Павла до Солунян. І тут говорить про пильнуймо, щоб Бог учинив нас гідними покликання. Також, що станеться перед приходом Христовим. Також стіймо й тримаймося передання, моліться, браття, і хто не хоче робити, нехай той і не їсть. Закінчення. Тобто це послання, воно дає нам розуміння, що апостол Павел звертався конкретно з проблемою до цієї церкви. І тому ми зважаємо на їхні проблеми, але свої проблеми, ну, люди не міняються, і тож фактично ті самі, що тоді були у первоапостольських, ну, церков таких, які відкривалися апостолом Павлом, Петром, Іоанном, то, можливо, все те, що було тоді, і відноситься і до сьогоднішнього дня. Господь дає таке розуміння, що благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювались зараз умом та не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто не жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибіль, і що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами. Так що у Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще в вас живши, я це вам говорив був? І тепер Ви знаєте, що саме не допускає з'явитись йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою, неправдою між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Господь звертає увагу, що всі, хто не повірить Богу, всі полюблять неправду і повірять тому, хто прийде під личиною, создасть видимость таку. <clears throat> Якщо ми служителі і повинні пасти овець, то должны бути розуміти время і сроки, які назначив Господь. Бо ми не в темряві, ми в світлі. Так? І все, що не Боже, то хай Бог через наші молитви до Нього змінює во славу Його імені, во славу Його волі. Для того церква і стоїть. І хоч засуха зараз в природі у нас, в нашій місцевості, але цвітуть отакі майори. <laughs> І такі, і такі, і ось такі. Ну, чини Господь дає майорський чин, ну, навірно, якщо відсил до радянської армії, майор старший капітана, то це офіцерське звання. Якщо брати такий спосіб, образ такий.
Господь дав сон, де я бачила себе, як я йду додому. Іду знайомою стежкою, іду поміж домами, п'ятиповерхові дома хрущовки. І я, минаючи сусідній двір, я розумію, що настає така темрява, що я ще такої не бачила. Ніде не видно ні проблиска світла. Я йду в повній темноті. На помацки чи от якось так. І хоч я цю дорогу знаю, ну у сусідньому дворі я зненацька попадаю у яму. Яма ця не така вже й глибока. Але я чомусь так одягнена, ну, дуже багато одежі на мені. І я як кокон. І ця одежа мені, ну, заважає вилізти з цієї ями. І я борсаюся в ній і розумію, що вилізти я зможу і з цієї ями, як тільки я скину цю одежу. Ну, і з цим я проснулася. Дає Бог розуміння. Якщо зараз саме темне время, на що звертає Бог увагу нашу, і повинен відкритися беззаконник, то ми, якщо ми не молимося, то ми в темряві, а темрява згущається. Можливості пройти без світла неможливо. Попадеш, сліпий веде сліпого і впаде в яму. Написано, сказав Ісус, так? Щоб ми не були сліпі від цієї темряви, щоб ми здійснили волю Божу, нам не можна переставати молитися. Молитва – це спілкування, присутність Божа, це для нас єдиний спосіб пройти оцей шлях, оцю стежку, яка навіть якщо ми її знаємо, якщо нам знайома, ну, до того, які там бордюри, які та, як, де, куди повертати, як воно все це. Але ми не пройдемо без світла, без Божого світла. Господь дає нам світло, і ми можемо світити і для того, щоб самим пройти, і для других, для тих, які Ну, посвітить можемо світлом Божим, коли є розуміння, в який час ми живемо, для чого ми живемо на цій землі. Повинні ми звіщати Євангелію, повинні говорити, звертатися до людей, що приводив Господь їх до покаяння. Якщо не полити ці квіти, вони швидко опускають свої вуха, листя зав'ядає, і хоч цвіт довго держиться, але вони такі негарні. Оце ми без дощу Святого Духа, ми, оце як оці всі квіти, не можемо цвісти без світла, без води. Господь наше все. Коли ми молимося, непрестанно моліться, моліться, браття, щоб не впасти в спокуси ніякі. А цей світ буде спокушати. І каже Господь, должно прийти спокусам. Але ви не в пітьмі, ви во світі, якщо молитеся і з Богом живете. В молитві, в покаянні, в примиренні з Богом, в прославленні Його, в благодаренні кожен день за Його милість. І тоді, і коли навіть будуть такі ями, то ви і самі не впадете, і других виведете, проведете між цими ямами. Так, я впала не в таку же й глибоку яму, але вибратись було складно. Чому? Тому що на мені було надіто. А що це? Я по іншим відкриттям я зрозуміла, це коли ми себе надто жаліємо, коли ми знаходимо причину, чого не робить те, що Бог каже. Находимо, ну от мене не послухають, мені не повірять, все якось воно не так, як ми собі там намітили. Но Господь посилає нас трудитись для Його імені. Тому, коли ми звіщаємо Євангелію, коли ми в служінні Богу, то ми ходимо в Його світлі. Він нас оснащує ресурсом, дає нам і воду, і сонечко світить, навіть коли воно палюче. Но ми не увядаємо, ми цвітемо, ми цвітемо. І оця темрява нас не зіб'є з толку. Навіть коли все горить, і ти, все горить. І, здавалось би, як тут цвісти, коли з пуп'янок, а він уже палиться сонцем. Як? А Господь каже, Проведу, проведу, дам наснагу жить, дам наснагу, поведу і духом своїм буду через вас благословлять людей на покаяння, на примирення. Господи, слава Тобі за милість Твою, за любов, що не по нашим похотям, не по нашим якимось причин, які ми знаходимо для себе, щоб не цвісти, щоб просто жити як для себе. Ми не цвітемо для себе, ми цвітемо для Нього. Слава Йому, слава Йому за любов, за те, що Він нам дає цю можливість служити Йому. Це честь, це велика честь служити Богу нашому. І награда ваша велика на небесах. І у Бог ми шукаємо небесного, ми шукаємо, не шукаємо земного, не по плоті дійствуємо. Ми стоїмо на обставинами, коли ми духовні, коли ми по духу живемо, не тільки говоримо, а й живемо. Господь милостивий, коли ми з Ним, коли ми не тільки проголошуємо, а й виконуємо. І хай його квітник квітне, хай його церква не буде засихати, не буде, тому що Він хоче, щоб ми приносили свою місію, виконували, не просто жили, ну, як пустоцвіт, да, цвіли, як пустоцвіт, а пахнули для нього і цвіли. І для кожного знайдеться його служіння. І кожному відкриває Господь, в чому він може послужити. Он даже моя каштанка щось собі знаходить собі якесь заняття. Да, вона тут сторож. Сторож такий, дзвоник такий, десь щось, хтось щось, і вона, ну, не дурно гав, не дурно, дурно вона не гавкає, вона умнічка, і вона просто те, як, ну, їй, наскільки її <laughs> розуму хватає, от вона так і служить. Хоче бути гарною, красивою, хоче, щоб її любили, щоб її цінували, щоб її кормили. Так? І все це у нашого Бога ми получаємо.
Слава Господу за милість Його, за любов, за врозумлення, що ми, ті, які Христові, ми не заблудимося, і ми не сліпі, і не глухі. Ми в повноті Божій живемо. Слава Господу Ісусу Христу! Амінь.